Україну та Швецію об'єднують не лише події давньої історії та синьо-жовті кольори національних прапорів. Сьогодні Швеція надає безпрецедентну військову та гуманітарну допомогу у відсічі російської агресії, а за соціологічними опитуваннями понад дев'яносто відсотків шведів підтримують українців у їхній боротьбі за свободу. У Києві за ініціативи соціологів та експертів України та Швеції відбувся круглий стіл, на якому обговорювали ціннісні орієнтації та соціальну поведінку громадян України та Швеції в кризових ситуаціях. Причому учасники оперували фактами, спираючись на дані опитувань, що проводилися паралельно в обох країнах за однаковою анкетою. На думку учасників, це завдання виявилося досить непростим.
Доволі тривалий час я займався проблематикою громадянського суспільства, і минулого року на мене вийшли шведські колеги і вперше, вперше проговорили таку ідею або перспективу сумісного дослідження порівняння між українським і шведським громадянським суспільством. Ну, я радий, що так от, от потрапив на представлення результатів.
Зі шведського боку ініціатива виходила від волонтерів, які допомагають Україні. Зокрема, цього разу вони доправили для потреб Зе Ес У карету швидкої допомоги. Як розповідає Лена Вільдеренг, сам соціологічний проект професор Магнус Карлсон також розпочав з волонтерства.
So I told him, uh, Magnus, you cannot do research in Ukraine uh, while being in Stockholm, in Sweden.
Тож я сказала йому: «Магнусе, ти не можеш проводити дослідження в Україні, перебуваючи у Стокгольмі, у Швеції.
Uh, you can come with us and uh, see how a car with humanitarian help is delivered in Kharkiv.
Ти можеш поїхати з нами і подивитися, як доставляють машину з гуманітарною допомогою до Харкова.
You can uh, look at what volunteers are like, what is driving us, what, what are motivating us, why are we helping and organizing, because this is part of, uh, of his research.
Ти можеш подивитися, хто такі волонтери, що нами рухає, що нас мотивує, чому ми допомагаємо і організовуємо, тому що це частина твого дослідження.
And on that trip, we talked a lot about um, why people organize, why people get engaged in civic activities, about trust and so on.
І в тій поїздці ми багато говорили про те, чому люди організовуються, чому займаються громадською діяльністю, про довіру і тому подібне.
Професор Магнус Карлсон, дослідник шведського громадянського суспільства. Він зазначає, що шведи дуже активні, вони мають розгалужену мережу громадських організацій і справді впливають на діяльність органів влади. Водночас їх зацікавило, як саме діятимуть активісти в умовах кризових ситуацій і, можливо, під час війни.
Because we know that in Sweden, people were very engaged in established organizations, formal, formal organizations, and, uh, and so we wanted to know, is that engagement also uh, covering when, when you, when you do something in crisis and so on?
Оскільки ми знаємо, що у Швеції люди були дуже задіяні в організаціях громадянського суспільства, офіційних організаціях, ми хотіли дізнатися, чи поширюється ця задіяність і на те, що ви робите під час кризи та війни. Потім ми приїхали в Україну, вивчали те саме і побачили іншу картину.
And then, then we came to, uh, so, so, so we asked about this, this comparison.
В Швеції були формальні організації, а українці працювали разом, докладаючи зусиль для підтримки Збройних сил набагато більше, ніж ми очікували від цих громадських мереж.
Are you, are you into formal organizations? Are you into uh, do you trust
Організаційно-методологічний та польовий етап досліджень в Україні забезпечили Фонд «Демократичні ініціативи» та Центр Разумкова. Польовий етап дослідження тривав наприкінці минулого року. Було зібрано понад півтори тисячі анкет. У Швеції понад п'ять тисяч. Найголовніше – і українці, і шведи, демократи, і патріоти. Із ключових висновків опитування, як в Україні, так і в Швеції люди цінують і вірять у демократію, а також готові захищати свою країну. Про віру в демократію заявили шістдесят чотири відсотки опитаних українців і вісімдесят п'ять відсотків шведів. Що країна має чинити збройний опір у разі нападу, погодилися дев'яносто два відсотки українців і на один відсоток більше шведів. Водночас є й суттєві відмінності. Скажімо, на запитання, як ви вважаєте, більшості людей можна довіряти чи потрібно бути дуже обережним у стосунках з людьми, ствердно відповіли лише тридцять два відсотки українців і більш ніж удвічі більше шведів. І ще одне спостереження. Шведи більше прихильні до державних інституцій. Так, уряду довіряє шістдесят відсотків опитаних, в Україні всього вісімнадцять відсотків. Українці традиційно довіряють Збройним силам України – дев'яносто три відсотки, церкві – понад сімдесят відсотків, благодійним і гуманітарним організаціям також сімдесят відсотків.
Шведське громадянське суспільство вже дійшло до фази партнерства з державою, партнерства з урядом, а українське громадянське суспільство ще все, все ще перебуває на цьому шляху. Тобто у нас здебільшого ще, е, здебільшого фігурувала і була актуальною модель опанування владі, аніж партнерства. Але війна це дещо скоригувала, і зараз ми можемо говорити про можливості розвитку сценарію партнерства громадянського суспільства і держави в Україні також.
And, and we were puzzled by how come that, that Ukrainians are, are so into um, being organized in, in the way they are doing when, when the, the formal civil society in
І ми були спантеличені тим, як так сталося, що українці настільки організовані, коли формальне громадянське суспільство в Україні є відносно невеликим. Це те, що ми робимо зараз, намагаючись зрозуміти це.
Лена Вільдеренг волонтерить в Україні з перших днів війни. Вона народилась в Росії, але виросла в Швеції і має шведське громадянство. Лена каже, що, допомагаючи українцям, таким чином урівноважує своє російське походження.
And I see, I, I've lived in Sweden uh, since I was and I only have, I, I have a Swedish passport.
Я живу в Швеції з самого дитинства. У мене є шведський паспорт, я не маю російського паспорта. Я не хочу бути громадянином цієї країни.
I don't have the Russian passport. I don't want to be a citizen of that country. I don't represent it at all.
Я взагалі не можу представляти цю країну. Але для людини, яка народилася від російських батьків у Росії, для мене дуже важливо намагатися врівноважити Всесвіт.
But for somebody who's been born to Russian parents in Russia, it's very important for me to try to balance the universe.
Я вважаю, що через це на мені лежить додаткова відповідальність, щоб показати, що я активна, висловлювати свою думку і робити.
So I believe I have an extra responsibility to show that I'm active.
Ця машина буде працювати на Харківському напрямку та допомагати рятувати життя. Дякую за вашу допомогу.
Українські та шведські соціологи не збираються зупинятися. Вони готуються до нових, більш ґрунтовних досліджень своїх суспільств.